Цю конструкцію збирати доволі швидко. Це господарське приладдя, держак, це мисочка побутова для чого завгодно, пластикова. І зібрати їх, от зарані проділений отвір. Так. За допомогою викрутки. За допомогою викрутки ми інтегруємо і робимо, і робимо поїлочку. Все.
Ось таким нехитрим способом за лічені хвилини Сергій змайстрував поїлку для тварин. Розказує, ідея виникла давно, однак у життя її почав втілювати з першою спекою.
Боялися, що ці поїлочки будуть лопатися від мінусових температур. А наразі літо, сама, ну, самий час для, для цієї акції.
Об'єм однієї поїлки майже два літри. Пити можуть всі тварини – пташки та чотирилапі, безпритульні та домашні. Вгамувати спрагу сюди регулярно приходить і собака Лілу. Олександр гуляє тут зі своєю улюбленицею двічі на день. Каже, відтепер буде слідкувати, аби тара із водою завжди була повна.
Перві рази вона якби не, не підходила, а потім стабільно, бо що, ну, по утрам, особливо, коли жарко гуляю, в жару, ну, п'ють собаки. Тому що тільки вийдеш з дому, дома вроді би попила, сюди виходиш і все, вони їм вже жарко, так як тільки вертаються. А так, да, їй нравиться. Будемо тепер з бутилочками води ходити, ну, щоб підливати. Собаки будуть довольні, щасливі.
Волонтери зазначають, зробити поїлку можна й самому. Одна така напувалка обійдеться приблизно у шістдесят гривень. Чим більше їх по місту, тим легше безпритульним собакам вижити під час спеки.
Собаки не можуть подбати про себе чи будь-які інші тварини, чи є у них власники, чи немає. Ніхто, окрім нас, не може подбати про тварин. Вони самі, на жаль, не можуть цього зробити. Тому ми дуже сподіваємося, що це буде прийнято нашим суспільством і люди підтримують цю ініціативу.
Поки ж по місту волонтери встановили чотирнадцять поїлок, ще одна у Гуляйполі. На цьому не зупиняються та вже купили необхідні матеріали для нових напувалок. Їх планують розмістити на Січеславській набережній, у парках та скверах Дніпра, а ще у прифронтових містечках Херсонщини, Донеччини, Запорізької та Харківської областей. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.